Доброго дня, шановні українці! Доброго дня, брати та сестри! Сьогодні день святого великомученика Юрія Переможця. Я знаходжуся біля Козацького хреста. Так, Козацького хреста, який встановили в тисяча шістсот двадцять першому році козаки Петра Конашевича Сагайдачного, які заснували місто Сокиряни, розгромивши Турецькій долині п'ятитисячне турецьке військо. Саме святий Юрій, який покровительствував людям, які знаходяться в небезпеці, завжди був покровителем козацького війська. Так, мало хто знає, але прапор з зображенням святого Юрія, великомученика, переможця, козаки завжди носили в походах. Завжди. Він був покровителем і оберегом козацького війська. Тому козаки і перемагали. А якщо помирали, то помирали без страху. Сьогодні, сьогодні я біля цього хреста здійснив молитву. Здійснив молитву за здрав'я українського воїнства, яке стримує на фронті навалу озвірілої русні, нелюдів. Що я можу сказати? Історія, вона йде по колу. Це я вам скажу як український історик. На цьому місці колись билися козаки Петра Конашевича Сагайдачного, яких оберігав святий Юрій. Зараз наші хлопці сокирян, Сокирянщини, усієї України воюють на фронті проти озвірілої русні. Історія повторюється. Україна залишається, залишаються її захисники, вірні присязі. І святий великомученик Юрій Переможець, який дасть Україні, нашому воїнству, перемогу. Обов'язково дасть. Потрібно в це вірити. Амінь.